Казка "Пригоди сонячного зайчика". Одного разу сонячний зайчик стрибав полем і зустрів хлопчика Максима, який збирався йти купатися на річку сам. "Не йди!" – вигукнув зайчик. "Це небезпечно." "Але я добре плаваю", – заперечив Максим. "Та річка підступна", – пояснив зайчик. "Без дорослих не можна." Максим подумав і вирішив покликати тата. Вони разом пішли до річки, взяли панаму, воду і сонцезахисний крем. Наступного дня хлопчик хотів погратися з друзями на пустирі. "Стій!" – знову вигукнув сонячний зайчик. "Там можуть бути зламані речі або отруйні рослини." Максим запам'ятав: краще гратися на дитячому майданчику або в парку. Так сонячний зайчик став його вірним другом, що допомагав бути обережним і щасливо проводити літо.